Всім привіт! Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую двокімнатну квартиру. По-старому це провулок Карла Маркса, по-новому вулиця Антонова, сорок чотири. Цегляний будинок з білої цегли, такий як напроти ви бачите. Ми зараз на балконі вийшли в першу кімнату. Тут у нас полуторне ліжко. Далі йдемо по коридору. Це у нас друга кімната. Таке ліжко, шафа, тумбочка, вид з вікна. Показую ще кухню та ванну. Ванна кімната, пральна машина, бойлер на підігрів води, для рушників, сушка і кухня. І кухня у нас холодильник Samsung, кухонні меблі, витяжка. У нас центральне опалення з підігрівом води. Або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.